Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Wall Street Journal нещодавно поділилися подробицями щодо підриву Північного потоку. Так вони пишуть про те, що це Зеленський придумав такий план, але після розмови зі Сполученими Штатами намагався його відмінити, тим не менше план здійснився завдяки Залужному. Видання пише про те, що спочатку цю операцію придумали українські військові, Зеленський її одобрював, але після розмов із Ц Р У, які дізналися про цю операцію, вони вирішили, що її не слід проводити, і Зеленський хотів її відмінити, подзвонив Залужному, але Залужний його ослухався, як пишуть у виданні, і ця операція сталася. Стаття була випущена після того, як німецька влада оголосила в розшук деякого Володимира Зет, який і здійснив цю операцію, як стверджують німецькі силовики. У статті ще пишуть, що саме ЦРУшники передали німцям усю інформацію щодо підриву цих північних потоків, і що завдяки цьому, в принципі, розслідування німецьке вийшло на ось цього е, українця. Власне, здогадки про причетність української сторони вже давно існували, і, в принципі, давно стало зрозуміло, що це саме українська сторона зробила, але, тим не менше, наразі ще більше і більше матеріалів щодо цього. Залужний, до речі, коментуючи цю статтю, зробив заяву про те, що він нічого не знав про операцію, а ще українська влада навіть офіційно на це відреагувала і заявила про те, що Україна навіть не має таких можливостей, і такі можливості є тільки у Росії. А доволі кумедно, що тут є перетин такий з кремлівською пропагандою, тому що коли були підірвані ці північні потоки, у Кремлі теж, в принципі, не говорили, що це зробили українці, навпаки говорили, що українці не могли зробити таку складну операцію, це нереально, і покладали усю відповідальність на Сполучені Штати і говорили, що саме їм вигідно, тому що там газові поставки зі Сполучених Штатів і все таке. Громадянку Сполучених Штатів та Російської Федерації Ксенію Кареліну нещодавно засудили на дванадцять років позбавлення волі за донат українському фонду у п'ятдесят чотири долари. Так вона проживає на території Сполучених Штатів, ще з початку війни задонатила у фонд Разом for Ukraine п'ятдесят сім доларів. І ось нещодавно у цьому році приїхала до Росії, щоб відвідати своїх родичів. Там її затримали і заявили про те, що вона ось спонсує В С У, і це там тероризм, екстремізм і все таке інше. Доволі цікаво, як вони, в принципі, дізналися про цю транзакцію з американського банку до українського фонду, звідки така інформація, але тим не менше ось таке дивне затримання. Хоча ось воно може і не дивне, дивлячись на нещодавний обмін, Росія готується к новому обміну і таким чином поповнює свій обмінний фонд. Ну і щоб потім поміняти американських громадян на всяких там Бутових чи ось нещодавно поміняли на Красікова. Напевно, це очевидно, але тим не менше зараз громадянам Сполучених Штатів та Європи не слід їздити до Росії, тому що вас можуть взяти буквально у полон і потім там роками вимінювати на якихось терористів, ФСБшників, ГРУшників, які є на території Європи чи Штатів і які скоїли якісь злочини. Видання бі бі сі і Sky News пишуть про те, що Україна використовує британські танки Challenger у наступі на Курську область, і, в принципі, британська влада на це дивиться з позитивом і навіть це офіційно промовляє, що Україна може використовувати їх зброю і що для наступу навіть на Курськ це можна робити. А більше того, ні для кого не секрет, що Україна у цьому наступі використовує масово західну зброю, і американську, і британську, і французьку, і так далі, і так далі, яка є, в принципі. Це вже викликає низку дискусій в деяких країнах, але доволі дивно, що, в принципі, країни Заходу довольно лояльно до цього всього ставляться, і до самого наступу, і до використання їхньої зброї. Єдине, що американці досі не дозволяють бити дальнобійними ракетами, про що Зеленський нещодавно знову згадував, але такого дозволу ще й не давали. Тим не менше, техніка активно використовується і буде далі використовуватися. В принципі, радянської техніки вже не так багато. А ось ще британське видання The Sunday Times пише про те, що британські дрони зіграли дуже важливу роль для наступу на Курщину. При цьому йдеться не про якісь бойові дрони, а про дрони постачання. Не дуже багато відомо про їх специфікацію, вона така напівсекретна, але тим не менше пишуть про те, що ці дрони могли постачати якусь провізію, і вони, в принципі, навіть можуть евакуювати поранених з фронту, тому що підіймають до ста п'ятдесяти кілограмів. Не дуже уявляю, як може проходити так евакуація, наскільки це безпечно, але щодо постачання, в принципі, такі дрони можуть використовуватися, але знову ж таки наразі небагато що відомо. Олександр Лукашенко нещодавно запропонував Україні і Росії сісти за стіл перемовин, і що ось Білорусь може якраз стати посередником у цьому питанні. Знову Лука намагається грати у таку роль миротворця, хоча я не думаю, що якісь навіть майбутні перемовини можуть проходити на території Білорусі, скоріш там Туреччина, Китай чи якісь такі країни, а можуть стати реальною площадкою для перемовин, но ніяк не Білорусь. Ще обмовився про білоруську ядерну зброю, яка є на території країни, і зробив заяву, що поки там ніхто не вторгається на територію Білорусі і використовувати не буде, але якщо хтось перетне кордон, то відразу цю зброю він використає. А це звучало доволі кумедно, тому що це не ядерна зброя Білорусі, і насправді Білорусь не може їй ніяк розпоряджатися, тому що це російська ядерна зброя, вона просто знаходиться на території Білорусі, і наказ про її застосування може бути відданий тільки із Кремля. Що, до речі, дуже ризиковано для самої Білорусі, враховуючи різного роду провокації. А ну і ще зробив заяву, що Білорусі слід зміцнювати кордони навіть з території Росії, тому що через територію Росії можуть зайти ВСУшники на територію Білорусі. Ось так доволі цікаво. А тим не менше Лука навіть не вірить в російську армію, що вона може стримати противника, а тому треба рити вже окопи на кордоні Росії і Білорусі. Може і справді у майбутньому вони стануть у нагоді. Ще через декілька днів Лукашенко дав інтерв'ю російському каналу, де вже запевняв, що російська армія може смести українську і що Україна дарма все це робить. Зневіра якась у Лукашенко пройшла, тим не менше він зробив там ще заяву, що Україна денацифікована, що там немає ніяких нациків, і в принципі, типу, напевно, можна сворачувати СВО, головна ціль була виконана.
Они постоянно нам говорили, и западники, что им война с Беларусью не нужна. Мы это понимаем и говорим, что мы не собираемся с вами воевать. И не потому, что вы хорошие, а потому, что мы с Россией не готовы увеличить фронт там тысячу двести километров. Вот вся граница тысяча двести километров. Сейчас фронт СВО тысячу километров. Мы готовы тысячу двести километров закрыть? Нет. И Курск это показал.
А при цьому зробив заяву, що сімдесят відсотків населення України ненавидить Зеленського. А ну і знову зробив заяву про те, що Білорусь буде укріплювати свої кордони, і сказав, що вже треть білоруської армії стоїть на українському кордоні, якраз там для захисту чи типу того. Але доволі цікаво, що українська сторона зробила заяву про те, що не бачить ніяких переміщень військ і що на кордоні Білорусі і України нічого не змінилося. Не знаю, чи то Лукашенко працював просто на кремлівську аудиторію, чи то може ще у майбутньому підтягне якісь війська. А так чи інакше, але вся ця тема з переміщенням білоруських військ, вона пов'язана з бажанням Кремля, з бажанням відтягнути частину українських сил якраз на кордон з Білоруссю, щоб можна там забезпечити безпеку і таким чином перекинути частину військ. А нещодавно Сирський зробив заяву, що було зроблено військову комендатуру в Курській області, і головою такої комендатури став Едуард Москальов. Начебто спеціально підібрали людину з таким прізвищем. А так заявили про те, що це потрібно для управління військами, для злагодження операції і все таке інше, але тим не менше все це нагадує все ж таки режим окупації, який буде встановлюватися на цих землях, і це свідчить про те, що ЗСУ не збираються звідти виходити, щонайменше не планують на даний час, але як там далі піде справа, це вже будемо дивитись. А ще Зеленський заявив про те, що операція йде як треба, йде по плану, В принципі, усі так говорять, напевно, але тим не менше і справді прорив був доволі різким, такий бліцкріг, і, в принципі, операція спочатку була ефективна, а ось що буде далі, знову ж таки, ми не знаємо. Питання, в принципі, у тому, які цілі були спочатку поставлені і як буде там далі діяти українська армія. А, до речі, доволі цікаво, що буде, в принципі, далі з цим регіоном, чи будуть якісь дзеркальні заходи, які Росія проводить, до речі, на території України, на окупованій території, чи буде щось подібне на Курщині, подивимось. До речі, скоро починається навчальний рік, чи будуть там відкриватися українські школи, чи будуть завозити українські якісь підручники, чи щось таке. Теж доволі цікаво і, в принципі, в плані якоїсь контрпропаганди може це навіть працювати. Але невідомо, скільки там людей, а вже ж залишилося, це, в принципі, і так невеличкі населені пункти. Є відео, де підтверджується, що там якісь є громадяни, але тим не менше, напевно, їх не дуже багато. А, ну і ще Укрпочта нещодавно зробила заяву про те, що вони готові відкрити відділення у Суджі і хочуть налагодити цей процес. Укрпочта – це держкомпанія. Так що українізація йде повним ходом і йде таке повернення у рідну гавань. А ще ось доволі цікава історія сталася із пам'ятником Леніна, якого начебто знесли у місті Суджа, навіть було там відео, але через декілька днів зробили заяву, що ні-ні, пам'ятник ніхто не трогав, але він там трішки постраждав після воєнних стичок і ось виглядає приблизно ось так. А зрештою з'ясувалося, що пам'ятники не можна зносити на окупованій території, і це порушує міжнародне право. Так, Росія це робить і порушує міжнародне право. Для Росії це нічого нового, але тим не менше українська влада, напевно, вирішила повернути цього Леніна, щоб не порушувати ось ці міжнародні порядки. А видання Рейтер пише про те, що Сполучені Штати вагаються щодо використання зброї на російській території, йдеться про американську зброю, вона активно використовується для наступу на Курській області. Пишуть про те, що чиновники американські деякі, вони сумніваються в цій операції, не розуміють, які цілі може переслідувати Україна, і тому скептично ставляться до використання американської зброї. А хоча ось публічно Сполучені Штати, в принципі, схвалювали операцію, говорили про те, що Україна може це робити в рамках самооборони, і, в принципі, ставилися до цього начебто лояльно. А ось сі ен ен пише, що Сполучені Штати просять Україну використовувати ракети «Атакамс» не проти Курської області, а проти Криму, начебто ракет не так багато, і це більш раціонально робити саме проти Криму. Незрозуміло чому, але тим не менше, але тим не менше, як пише видання, йдеться навіть не про ескалацію, а саме про ефективність використання цих ракет. Хоча, чесно кажучи, ураження там військових об'єктів на будь-якій території, в принципі, має, напевно, плюс-мінус однаковий характер, а тим більше, якщо просування йде саме на Курській області, то це найбільш актуальне питання саме там. Але, в принципі, в американському істеблішменті, в американському політикумі є такі домисли щодо демілітаризації Криму, ось нещодавно Помпео про це казав, і може це якось пов'язано саме з цим. Із хороших новин це те, що в адміністрації Байдена обговорюють передачу Україні авіаційних ракет «Джемс», Політика пише про те, що вони можуть вражати цілі більше ніж на триста кілометрів, і що, в принципі, така дискусія знову ж йде. Самі ж ракети можна буде запускати з літаків еф шістнадцять, які, в принципі, не будуть навіть входити у зону ураження, і це доволі безпечно користуватися такими ракетами. Видання «Нова газета Європи» пише про те, що у Росії почали блокувати YouTube саме через видалення російських каналів, і ось нещодавно удар був найбільшим, було видалено три тисячі шістсот російських акаунтів, які були пов'язані чи з санкційними списками, чи з російською пропагандою, чи з якимись там російськими наративами і так далі, і так далі. Ну, в принципі, я думаю, що основний удар прийняв на себе Шаман, і саме із-за Шамана і вирішили заблокувати YouTube.
Они заблокировали меня, потому что я русский!
В принципі, мене більше дивувало навіть, що російська влада стільки часу все ж таки давала жити Ютубу, але ось Ютуб заблокували і, до речі, незрозуміло, яка альтернативна платформа існує у російському сегменті, її навіть не існує, тому, і тому багато людей на диво почали використовувати ві пі ен. Видання сі ен ен пише, що Росія все ж таки перекинула кілька тисяч військових для оборони Курської області. І, в принципі, це те, чого Україна домагається, тим не менше видання пише, що цього мало, і, в принципі, це не призупинить якісь російські наступи на інших напрямах, які прямо зараз відбуваються. А ось ще видання Wall Street Journal через декілька днів написало інформацію про те, що Росія перекинула десь п'ять тисяч військових, але пише про те, що цього буде недостатньо і що Росії потребується не менш ніж двадцять тисяч якраз для захисту Курської області. Видання пише, що частина військ була знята з Донецького напряму, з основного напряму, а деякі частини були переведені з менш активних напрямів. А при цьому, знову ж таки, видання пише про те, що цього буде недостатньо і Росії все ж таки треба буде перекидувати більше військ, а коли це станеться, невідомо, і тут вже е, хто скоріше, напевно, буде захоплювати територію, за тим і буде ініціатива. Особливо враховуючи те, що Росія проводить доволі активну операцію на Донбаському напряму, на жаль, доволі активно просувається на Донеччині, і ось українська влада вже закликає евакуюватися жителів Покровська, Мирнограда і Селидово, тому що там йде якраз активний наступ. Ще бої йдуть за місто Нью-Йорк, яке вже наполовину захоплено російськими військами, це як мінімум, і там ще кілька напрямів теж є дуже важкими. На каналі сі ен ен ще показали невеликий репортаж із Суджі, туди вже прибули американські журналісти і відзняли невеличкий матеріал.
This is where Russia begins. It's startling to see the steady flow of military vehicles, that probably an ambulance and armour just passing through the Russian border point here.
Доволі цікаво, що аналогічний репортаж відзняли і італійські медіа, але ФСБшники відразу вирішили завести кримінальні справи проти італійських журналістів, і вони доволі швидко поїхали з Курської області.
Questa è la città russa di Sudzha ed è sotto il controllo delle forze ucraine. Questo silenzio l'abbiamo sentito soltanto nelle città ucraine sino
Доволі цікаво, чому ФСБшники зачепилися саме за італійських журналістів, тому що, в принципі, на Курщині вже доволі багато журналістів було з різних країн світу, і з України було, але чомусь е, справу вирішили завести проти італійців. А блогеру Олександру Слобоженко нещодавно оголосили підозру за неоплату податків, так він винен державі двісті тринадцять мільйонів гривень. Компанія Слобоженка займалася арбітражем трафіку, це стосувалося ринку азартних ігор, сайту знайомств та різних букмекерських організацій. А такі доволі дивні відчуття, з одного боку це такі скамерські проекти, в принципі зрозуміло, які ці гроші і як вони добуваються, з іншого боку, в принципі, напряму йому пред'явити нічого не може, тому що будь-який адвокат стане на його захист і, в принципі, виграє цю справу. Саме тому справу завели саме по несплаті податків, а не по якимось там іншим статтям, по яким, в принципі, в теорії теж могли б завести таку справу. А ось інші відчуття викликає те, що в Росії проходять аналогічні процеси з розкуркулювання різних блогерів. Теж там дуже багато справ останнім часом з'явилося щодо несплати податків, і буквально російська казна намагається поповнитися за рахунок ось таких справ. Можливо, щось схоже відбувається, ну і такі політичні реалії, вони теж мають великий сенс. А Лукашенко нещодавно помилував тридцять політв'язнів. Раніше вже була інформація про те, що він буде відпускати політв'язнів, у яких там проблеми зі здоров'ям. До цього там шістнадцять начебто випустили людей, але нікого іменитого такого не було. Ну і зараз ось тридцять. При тому зовсім невідомо, що відбувається із, скажімо так, топ-політв'язнями на території Білорусі, де Бабаріка, де Колєснікова, нічого не відомо, з ними ніякого зв'язку немає, і чи живі вони, в принципі, чи ні, ми теж не знаємо. І світова спільнота, до речі, теж якось це не дуже турбує, а тому що, напевно, світ дуже змінився, і якось тема Білорусі відійшла вже на другий чи на третій план. Але, тим не менше, про білоруських політв'язнів і справді підзабули. І ось нещодавно обмін, до речі, між американцями та росіянами, він був чомусь без білорусів, чомусь там російських опозиціонерів американці все ж таки спробували дістати, а білоруських навіть і не подумали, хоча могли би а, теж такий обмін провести, і Путін би зміг надавити на Лукашенка. У Росії заявили про те, що Україна хоче атакувати Запорізьку та Курську АЕС. Про це написали ряд федеральних ЗМІ і дізналися про цю інформацію начебто від українського військовополоненого, якого взяли у полон і який розповів таку інформацію Звідки він її знає, тим не менше не зрозуміло, але ось говорять про те, що Україна йде на ескалацію. Ну, український ем зе ес у відповідь спростував цю інформацію, ну а так Росія, в принципі, використовує оцей ядерний шантаж постійно, коли настає якась критична ситуація, наразі йде наступ на Курщину, і тому ось російська влада із Кремля, вона теж вирішила пограти у цю тему, знову підняти градус у цієї ядерної небезпеки. Вони роблять реально це кожен раз. Ну і найнебезпечніше в цій справі те, що Росія і справді контролює Запорізьку АЕС, і там може статися якась аварія чи щось подібне, і в принципі Росія це може зробити. Знову ж таки, реакція світової спільноти буде досить е, ніякою. Ми пам'ятаємо, що було з Каховською ГЕС, тому вже ж такі перспективи не можуть не лякати. Ну ось останніми днями і справді на порядок денний вийшла Запорізька АЕС, щось там навколо неї знову відбувається, якісь вибухи, ну і знову така ескалація і нагнітання теж іде. Видання Bloomberg пише про те, що чиновники НАТО побоюються, що нинішня операція України на Курщині може спричинити розкол серед західних політиків, серед західних чиновників, і це може стати негативним фактором, в принципі, для української кампанії. Хоча, незважаючи на таку ризиковану кампанію, в принципі, країни НАТО доволі лояльно до неї ставляться, чи якось ніяк не ставляться, нічого не висказують, чи говорять про те, що Україна має право таке робити. Напевно, єдиний, хто виступав проти цієї операції із таких високих чинів, це був міністр оборони Італії, який говорив про те, що це ескалація і що не потрібно її допускати, але у цілому, як не дивно, але чиновники НАТО поки що доволі стримані. Може, якщо будуть якісь події подалі, може, якщо буде окупація територій чи щось подібне, тоді це змінить їх ставлення, але наразі все доволі спокійно. Видання Washington Post пише про те, що вторгнення ЗСУ на Курщину зірвало перемовини Росії та України, які повинні були пройти таємно у Катарі, і які стосувалися припинення вогню по об'єктам енергетики. А так вони пишуть про те, що начебто у Катарі повинні пройти такі перемовини, і що вони стосувалися припинення вогня якраз по енергетиці, але вони зірвалися, тому що Україна атакувала Росію, і російські чиновники заявили, що ніяких перемовин не буде, тому що це ескалація, і це було б неприйнятно. А низка дипломатів сподівалася, що це буде якимось першим кроком на шляху до деескалації, на шляху до повноцінного припинення вогню, тому що можна було би перемовини провести щодо припинення вогню по енергетиці, потім може там щось, якісь ще перемовини, і таким чином там поступово можна було прийти до повноцінного припинення вогню чи якоїсь реальної деескалації. Але так чи інакше, ці ось перемовини зірвалися, і чи будуть вони у майбутньому, невідомо. А чи варта була операція на Курщині зриву таких перемовин, ми не можемо сказати, тому що операція ще продовжується, і які вона, в принципі, принесе Україні бенефіти, теж під великим питанням. Але, наприклад, питання енергетики на території України є досить сумним, і що Україна буде робити у цю зиму, теж є питання.
особливо якщо Росія продовжить атакувати українську енергетику. До речі, російська сторона навіть офіційно прокоментувала цю статтю і зробила заяву про те, що ні-ні-ні, ніяких перемовин там не було, це щось там вигадують ЗМІ, і що з Україною вони навіть не хочуть вести ніяких перемовин. Ну, на тлі українського наступу було б дивно почути щось інше. Видання Wall Street Journal пише про те, що Сполучені Штати не діляться розвідданими щодо російської території, тому що не хочуть бути співучасниками цього наступу і таким чином не хочуть, напевно, ескалювати обстановку. Насправді, Сполучені Штати вже публічно робили декілька заяв якраз щодо їх участі у цій операції. Вони зробили заяву про те, що про операцію не знали, що ніяк до неї не готувалися, і що це суто українська ініціатива, до якої там Сполучені Штати не мають ніякого відношення. Це все, знову ж таки, з питанням у цієї ескалації пов'язано і з там червоними лініями Кремля. А при цьому Сполучені Штати не проти такої операції і не проти, щоб їх зброя використовувалася навіть на території Росії, але все одно якось так намагаються балансувати у цьому питанні. А щодо розвідданих, то не зрозуміло, це правдива інформація чи ні, може якось опосередковано все ж таки дані передають, але офіційно, знову ж таки, не хочуть, щоб цей наступ асоціювався зі Сполученими Штатами. Критика щодо віку Байдена повернулася бумерангом до Трампа. Так нещодавно демократи почали критикувати Трампа за те, що він вже старий і що йому не слід йти у президента, тому що питання віку таке а, досить цікаве. Нагадаю, що зараз іде від демократів Камала Гарріс, їй п'ятдесят дев'ять років, а Трампу сімдесят вісім. В принципі, така суттєва різниця. До цього чомусь Байден не турбував так демократів щодо віку, але ось, в принципі, наразі використовується така риторика, тому що вже Камала Гарріс. Взагалі, стежити за американською старіючою політикою доволі сумно. Трампа вже ж краще виглядає Байдена і у кращому стані, але йому теж, напевно, вже пора на пенсію. Німецьке видання пише про те, що Мінфін Німеччини вирішив скоротити суттєво допомогу Україні, і у наступні роки допомога буде вкрай зменшуватися і дійде до якихось там навіть символічних сум. Пише про те, що німцям просто не вистачає бюджету, і ця тема підіймалася і раніше, писали якраз про те, що є бюджетні проблеми, і якимось чином дефіцит бюджету нужно скорочувати, і це хочуть зробити якраз через українську допомогу. А пишуть про те, що скорочення допомоги від Німеччини у двадцять п'ятому році може вже вдвічі скоротитися, а у двадцять сьомому скоротитися у десять разів. Ем зе ес України, до речі, відповіло на цю статтю і зробили заяву про те, що це маніпуляція і що прийняття німецького бюджету ще триває. Насправді і так, але ось видання якби інсайдами ділилися і писали про те, що начебто це вже фінальне рішення. Але подивимось, хто тут був правий, коли вже, коли вже приймуть німецький бюджет. А до речі, вся ця тема навряд чи була пов'язана із Північним потоком чи з наступом на Курщину.
А тому, що ця тема дискутувалася ще раніше, ще до наступу на Курщину і ще до повного розслідування Північного потоку, але зрозуміло, що при дефіциті бюджету держава буде скорочувати не найважливіші витрати, а витрати за кордоном, там, для допомоги для якихось країн. Це, скажімо так, не дуже важливі витрати для німецького уряду та й для німецького суспільства. Рамзан Кадиров нещодавно показав свій сайбертрак, на який ще приліпив кулемет, і зробив заяву про те, що цей сайбертрак йому передав Ілон Маск і що він відправиться у зону ес ве о.
Хороший аппарат, но спасибо Илону Маску, да, за такой, да, транспорт, да, скоро отправится, да, на СВО, на передовой, да. Ребята про- проверят, да, потом, да, мы напишем, да, характеристику, да, что нужно поменять, да. А так, да, мы проверили, да, русы, да. Хорошая машина, быстрая, мощная, да.
Відео, звичайно, доволі цікаве, не знаю, навіщо Кадиров робить вигляд, що Ілон Маск передав йому цей автомобіль. А, до речі, Ілон Маск спростував таку інформацію у своєму твіттері, тому що деякі твіттеряні і справді думали про те, що Ілон Маск міг передати цей автомобіль Рамзану Кадирову. А видання The Economist пише про те, що у боях на Курщині беруть участь в'язні, яких нещодавно мобілізували. Так, один з командирів розповів виданню про те, як вони діють, про те, що там задіяно близько двохсот військових і що вони доволі ефективно справляються зі своїми задачами. А навіть зробив заяву, що це найкращі воїни, яких він бачив. Доволі цікаво, чому зеки все ж таки вирішили відправити на таке доволі складне завдання, та яке ще було типу секретним, а тим не менше, може, у якихось випадках їх якраз і використовують, де великий ризик є загинути, як Росія у свій час використовувала там вагнерівців, Шторм Зет і подібні батальйони, вони і створювалися якраз для дуже ризикованих операцій, м'яко кажучи. Не знаю, як там українське командування використовує е, наших ув'язнених. Видання Financial Times пише про те, що Росія і Україна почали вже перемовини щодо обміну полоненими, які нещодавно були взяті у Курській області. Напевно, це, до речі, пов'язано з тим, що було взято багато кадирівців, і їх, як ми знаємо, міняють в пріоритетному порядку. Може, до речі, якраз наших азовців зможуть обміняти, чи людей, які там ще з часів Маріуполя знаходяться у російському полоні. Досі такі люди є, на жаль. А думаю, що важливим фактором також стали і строковики, яких узяли у полон, яких теж було досить багато. І цей фактор для Путіна є досить важливим, тому що він згадує і чеченську кампанію, і афганську, і тоді саме питання строковиків визивало найбільше обурення громадськості.
Залужный с бодуна давал команду, чтобы взорвать Северный поток. Америка, вы до каких пор будете брехать, перекладывая все свои грехи на другие страны?